Геймер Yoa 16. І сьогодні ми з вами граємо в Хэйбін. І в цьому відео я вам покажу, як зробити зима, якщо йде таймер. Не забудьте підписуватися і ставити лайк, щоб не пропускати нових відео. І також пишіть свій коментарях щоб я вважав, друзі нік. Ні, знаєте, Геймер Ya 16. Починаємо. Ну во, бачите, ми попали. Наприклад, такий. Це просто наприклад. Потім удаляємо його. Обаш, зараз. Треба знову нажати і бачите, йде таймер. Там де зиме, в куточку йде таймер. Я покажу, я, покажу ну, як можна забити зіми без таймер. І да, Можна купити вот такий віп. Вот і Вам зіми будуть щита без таймеру. Вот такий віп. Вот Він буде будете без таймеру, але дуже дорогий. Дуже. Я тут показую, що дають за нього. Він не тільки дає е, таймер, багато всього. Але я вам покажу безплатні способи. Перший спосіб. Біжимо. Он, наприклад, буду. Це просто наприклад. Можете будете зробити. Монову поставити, наприклад. Ось таке. О, просто. Вот, і тут уже это собі. Але. Во можна ставити всяку мебіль во, крісла всякі є. Вот такі є. Другий спосіб. Заходимо в машини і шукаємо вот такий автобус. Вот. Вот. Ось вот такий автобус. Під дивіться, ми заходимо, зараз я приближу вот таке. Тут є руль. Це називається дім на колесах. По мені дуже прикольний дім на колесах. Друг... Ой, третій спосіб. Я не буду казати на якісь способи, бо я так не запутаюсь. Я так не запутуюсь. Так Поїхали. Давайте, давайте крутимо педаль. Шевный спосіб. Бачите, во, о сюди попасти можна. Зараз я вам покажу як. Спускаємось. Дивіться, во пройти ми не можемо. Бачите? Не можемо. Бачимо отаку вот картинку, нажимаємо на неї і ще біжимо і ми можемо прийти. щоб вийти, тож, тож така стучка, бо воно, оно закриється. Ви бачите, зараз ми не зможемо вийти. Во. Треба нажати научкноску щоб вийти. Во, і тут бачите, ми можемо дивитися руками. Тут теж можна розстояти всякі там крісла, що ви хочете ще. Це ну вот таке Ну, Спасіб, до речі, дуже прикольний. Так, для наступного способу ми маємо взяти, наприклад, наприклад, ось такий мішок. спальний. Бачите? Он тут забудь коло дійму, але наше в нього був... Ні, це не підходить. О, ви бачите в неї, бачите, ми не можемо захід. Остамо мішачку, Треба правильно поставити, дивіться. Опа, по, і ми смогли попасти в едим. І в еді ми можети, але треба знайти таке місце там, де вона нас не знайде. Треба знайти місце там, де вона нас не знайде. А знайти місце то нас ну, не знайде, треба постаратись. У ну, мене ще план Б, щоб, щоб не шукати місце. Щоб не шукати місце. То вот, так, треба його прибрати. Не прибирається! Ладно, хай лежить. Свім потім знадобиться. Для нас тут він такий самий, але щоб нас то то, що ми не набираємо. Ставим дреблин. Не ставите. Ставите ж. Та да чому она тут не ставится? О, вот Копля. Оп. Оп. Аккуратненько. Ладно, мы же достребнем, достребнем. Не, ну достребаем, серьезно. Нашо прозоры. О-о-о е-е-е! Е. -е, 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 -е. Хопля, и можно зарубить прямо на даху. Можна зробити прямо на даху. Вот, мама прям на даху. А вот шея на двору кума. Я зазвичай, весь час роблю на даху. Ну коли я коли кем-то в пионю, то я весь час на даху роблю. Краще, сюда ника не по... Ні, сюди не мон. Ось таке вот. секрет. Вот. Вот вот, вот. Тож можна ставити мебель, да, в чужих димах. У димах тоже можна ставити мебель. Але дивіться, ігрок може зробити так, щоб на її подвір'ї не можна було ставити мебіль. Ось така от. Секраточка в нас. Ну і побігли далі. Зараз тако перестрибнемо. Побігу. Також дімемон робити в секретках. Як я вам показував у відео, там де я показував секретки, то там теж можна ставити мебіль. Наприклад, в... О, якщо ви дивились відео, то ви знаєте, що тут кнопочка хапля, і вот, наприклад, во, тут можна зробити дім. Поставляйте во це кілішка. А, не, во, не тут вони ставлять, тут не ну, ставляться чомусь тут. Але можно на дах залізти. Тут вони чомусь не ставляться, але в цьому банку її не ставлять. Вони тільки на даху щось не ставиться. Побігли з вами. ще покажу вам. Ну, якщо вам настільки лінь, наприклад, якщо ви зробите, якщо ви хочете записаний дім, то ви не місці робите щось погане. Приходить поліція і вас арестовує, і ви можете жити в клітці. Якщо вам на білісі жити, моново. Є ось вот такі решітки, через які вона втікет до чола настільки лінь. Через них вам можна... ви. Так, Як? Так вихід. А, вовна. Не падайте, у нас закрыто. А те ми до наступної камери вже прийшли. Чи ж докуди ми прийшли не вам? Не відкривайтесь, а. Вони до цієї самої камери ми прийшли. До речі, может быть, что ми прийшли до цієї самої камери. Ну, ладно, вона кессері в мене... Ні, это дроя камера. Це дро. Вот так вот. Малыше это спасибо, мануше в квартирах робити. Але це тоже там. Манув в замках угу. в Замках робить, звісно Ніхто не забороняє. Угу. Ну, закурбить. Ну, просто робити будь-яких месяцях. Ну по мені, коли серйозно, Коли нема держит, я просто ставлю земля кулас. Вся для че дуже. дуже. Можна ставить мебель там свою. Угу. Так, дай вам ще показати? показать. Лежить. Я вам ще показати. Ага. Давайте я вам покажу на месте. Видите? Так, си... Нет, нет, нет. Нет. Я знаю, что по третьей двери. Могут быть и си. Это для меня, например, угол. Тут Я тоже в не заходил не знаю, сейчас вас послухают, но ману просто вводимся. За так, так ставлю я точно я за ним так вставлю ставить так не ставлю? Знаете, что мой учт учт?

Здесь у нас скин робить, не бачимо. Вона робить зими, Во, вона в чужих зимах в секратках робить. Тож ви зиму в нього є секратка. Вона ну Якщо 음, вона не знає про цю секратку, то приколась на штука. Вона ще куди виходили не побачили, А... треба це швидко. Вот так дуже швидко у мене тік, я табирачи Дуже швидко. Я нам ну, ще покажу вам місць. Дуже довго йти. Да, є ще от такі магиї, які під спалки мону. Якщо не помиляюся, на них немає спитання. Не може йде. Я точно ну, не знаю, але тут ще вона жити. Вони такі от яхти. Бачите. Тут жити. На неї, жаль, тим, тим можна жити. Вона не вже не манкарувати ну що тут ну, вже буде зайнято, маємо піти ванну. і тут я вам показую секретку, тут можна пройти сквозь стіни. Бачите, і ми підемо в таку от кімнату. автомат. Так. Побігла з вами, ще кудись покажу. ще зараз десь секретка вам. Ось секретка, де можна забити зіма. Можна, речі, жити вот там. Вот. Потом тому дома нет. Вот сейчас утра. Во, это идем. Его навіть нет распаунит. Он тут сразу будет. Да, якщо, якщо тут будет уже занято, я вам вказываюсь, Сходимо в туалет. Залазим во сюда. И тут тут таемый кімнат. Я вам показывал видео, когда я показывал секретный кімната. Вот тут можно тут быть идет. Домо. Йдемо далі. Та вот вихід. Може, ну, якщо буде заняти, мана по присягті стеж. Ну ще ми я не улюбиш. Саму я не улюбиш. Я наш там щас. Що... Саму я не любиш. Так, поїхав. Вот, заразим вот там десь не разник голову и снимок. Береже тут можна в пасти. Я в чм настрою понимать. Так вот, аккуратно. Уж ехати в сене, десять не приведется. Вот. И тут я роблю за что. Тут его киможені бути. Потому что можна достатно покататися. Вот, як правильно, встати. Так, о -о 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 -от. О, нет. І так не зробили. О-о-о, так в мене став кутатись. Далі ми поїдемо до місця. Ага. наступного місця. Ага. До наступного місця йде. Поїхав. Нічого, добре що. Але я хочу легко. Поїхав замість. Петь. Петь. Ой, идемо сюда. Ну так уж не будем місце и там просто зробити день. О, давайте завлекате весь бункер. Да, мы зараз. Что было файно шутить. И за шутим на весь бункер. Це буде чути на весь М -м -м. На Весь бронхем не буде чути. Манові тут заберу. Тут і гроші взагалі. Я ще не бачив ні одного грока, які йдуть сюди. Як вони відкриваються? А, напевно, тут немає відкриватися. А, отут вот немає відкриватися. Я ще не бачив гроха, які йдуть сюди. Бо сюди просто ніхто, абсолютно ніхто не ходить. О, тут ще грашно зробити, корисно буде. Mm -hmm. Ну що ж, підписуйтесь і ставте лайки, щоб не пропускати нових відео. Також пишіть в коментарях, щоб я вас дивляв, в друзі. З вами був Геймер Юа 16. Всім до зустрічі. Пока!